З вами Максим Соловей, і сьогодні я хочу зробити обзор на отакий ось набірчик. Я не буду з нього нічого робити, просто покажу, що тут є і для чого він потрібний. Ну, тобто, зараз ви все побачите. Називається він «Занимайтеся, яке є опити для починаючих, набор для експериментів». Тобто, плюс 6 років. В принципі, мені 8, я можу це все робити. Можливо, в других серіях, коли я підготовлюся, буду це все робити, але це можливо. Давайте ми його відкриємо. Ось така в нас книжечка. І решту ось таких наборчиків. Ми це зараз відкладемо, потім я вам це все покажу. Так. В принципі, тут багато чого. Червоний пластилін. Семена фасолі. В принципі, я, можливо, буду це робити. Так, це деякі шарики. В принципі, це в отдельному ролику буде. Ну, а ось це. Тут, в принципі, все деякі на опасно, але кукурузний крахмал. Крахмал. Тут все просто по-російськи, то я не розумію. Бо я по-російськи не експерт, не говорю по-російськи. В принципі, ось така у нас шприц якийсь. Точно така сама. І пластилінові шарики. Шарики. Білі такі шарики. Краска. Краска. Стаканчик з ось такою штучкою. Ну, перемелюється, я бачив деяких. Так, це знову ось такі шарики. Жовтий тут є. Так, це барвник. Це барвник. 5 грам його. Це барвник. Ось такий жовтий. Жовтою упаковкою. Це у нас зубочистки або палички, гострий і шнурок. Ось. Отут у нас великий шар з ось такою ось надписью. Це не надпись, а малюнок. Відкладаємо. Так. Фольгу. Фольгі. Не розумію, це бумага.
Це у нас знову такий от стаканчик. Не знаю, з чого він зроблений, але в нього є кришка. Пензлик. В принципі, тут все, що потрібно для того, щоб робити опити. Збільшуване скло. Відомо як окуляри. Ну і ось такий є листочок, на якому є текст. Так. І ось таке ложать під мікроскоп. Ну, в принципі, тут якісь жидкості. Так, далі. Це книжка. Тут є те, про що можна тут зробити, в принципі. Тут багато є тексту, якого я прочитаю за кадром. Ось тут є різні експерименти. Перший, другий. Тут, в принципі, всі науки пов'язані, тобто біологія, ну, крім хіміки і решту. Біологія в основному. Ще один експеримент. Фізика тут ще є. Ще один. В принципі, тут експериментів багато. Всього тут сторінок аж 24. Ось такий ще один експеримент. В принципі, їх тут багато. Як ось такий набор. Тут багато різних цікавих експериментів, але це все в отдельних серіях. Ось ще один. Тут механіка навіть є. Велика книжка. Ще одне. Ще один експеримент. Це вже закінчення.
Ну і все. Така ось книжечка. 100% безопасні опити. Я так не думаю. Там, в принципі, треба підготуватись. Ось. Я більше розберуся за кадром. Ось. Тут ще є деякі речі для того, щоб робити опити. Тут навіть є листочок, там, де ми можемо записувати все. Там, де можемо записувати все. Ось ще одне. Це план ракети. Ось такий. Ну, це ракета. Якщо хто не побачив. А на цьому будемо закінчувати. З вами був Максим Соловей. Якщо ви тут вперше, можете підписатись на канал, поставити лайк. Якщо ми наберемо 5 лайків на цій серії, буде просто чудово. З вами був Максим Соловей. Всім удачі, всім до побачення.